Доброго дня, субота, гарного дня, щоб все було у всіх добре. Ну, субота – це день перед неділею, перед вихідним, тому е, максимально потрібно його використати, щоб е, десь щось е, зробити, що ще не дороблено. Сьогодні у мене е, трішки є плани, тому що пройшли дощі. Надалі е, поки що стоїть якби на кілька днів без дощів, е, тепла сонячна погода, у деякі дні навіть і гаряче. От, тому на городі є дещо, чому потрібно приділити особливу увагу. Тому я зараз швиденько позаглядала до е, свого тут невеличкого такого господарства, яке воно там, поросятко, телятко і, <laughs> і, і кури, і качки. От, і е, побіжу на город, там є робота. О, бачу, нічого так зголодніли. Всі на гурт. Ще свиням не донесла, а чую, щось не те в голубів. Це ж по ним біжу. І таке дивіться, і таке дивіться, молоденьке павиченя злетіло. Злетів павичик молодий. Ай ти радість така. Ану, хвостика, ану давай хвостик догори, ану, ану давай куди? <laughs> Ай, втікає. Гарне, гарне, дивіться, де хвіст, дивіться, де хвіст, ай гарне, гарне. Ходить їсти, випрошує. Само ще не знає, що потрібно йти довбати зерно. Ні, ще годують. Дивіться, дивіться, куди закладає цей веєр. На голові лежить хвостячка. От красивий. О, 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 а це, це ж біжить їсти просити. Ай красивий, а туманний хвостик, а туманний хвостик. Правда, гарний. Я вже, я свиням ще не донесла, я вже, знаєте, я вже буду тут зараз сижу, сижу, милуюся, милуюся і навіть вийти не хочеться. А це так на город поспішаю. Біжи, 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 проси їсти, біжи, я ще до тебе прийду. Поросятам замішую. Тут картопля варена, торч сира і кабачок тертий. Бур'янцю їм принесу вже десь аж тоді в обіді. Чи дівчата в мене принесуть. От. Та хай, та хай зараз їдять. Так, а що це ти одна ці клапають, а ти сьорбаєш стоїш? Наклало на ніс.
Ну все, одним словом, смакають, як поросята. Льосько, ти відро куди закинув? Тікай. Тікай, відро від тебе заберу, дай. Закинув аж в жолоб. Все, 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 все. Хорош, ти свою пайку вже прийняв. <laughs> Ой ти, бицю, йди, йди, он доїж сіно, все. На, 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 помазохайся ще, на, помазохайся. Все, побігла. Ой, вже була побігла. А тут, виявляється, фазанчик, воно миси нічого немає, поїлочка немає. Малятка, що ви? Поновити вам все потрібно, так? Так, ось так помаленьку сім'я підходить, щоб поїсти, попити. А ти куди? Куди? Красавчик робиться знов красивим, а то я його вже общипаною куркою називала. Ай буде красивий. Красунчик, вибивається все пір'я, хвіст росте новий, буде гарний. Петрусь, щось розставляєш цю хвоста, настовбурчиш ще чуба, да-да-да, махаєш ним, а толку мало. Ну, щось ніяк вона не реагує на твої залицяння. Липень місяць. Немає, так і не несеться. Він то залицяється гарно, він то її парує, але щось не знаю. Ну, будемо чекати. Дивіться, бачите, бачите, як хвостиком тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Ой, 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 ото кавалер. Думаю, вийду, подивлюся, де він є. Казав, будемо прицепа робити. Прицеп стоїть, усе лежить, а його вже немає. Роблять. Все, тоді побігла на город.
Добрий ранок.
Добрий ранок, прицепа буду робити, прицепа буду робити. Прицеп стоїть, тебе нема.
Який прицеп? То ж робимо, пішли побачимо.
Давай, що ви робите вже другий рік?
Ось до прицепа робимо. Дивись. Показую.
Це все прицепа.
Ну а що ж, ось до.
<laughs> А цей що?
А? Це й що, ось до борта зліпили, та й поїхали.
То я на городі. Це так вийшло тобі сказати. Добре?
Угу.
Ну, киш з-під ніг, маю щось подивитися. Кш, кш. Забирайся, Сара. Давай, ай, тобі знов ноги обробити треба. А ну, давай. Подивіться, подивіться на цю господиньку. Це називається «Доброго ранку, ми з України». Висиділа сьогодні. Це я бігала, бігала, побачила. Дивіться. <laughs> Бачите? Доброго ранку, ми з України. Що казати? Одне. Сиділа, сиділа і висиділа. Одне. Що нам цього року так щастить на цих одне-одне? Навіть і не знаю. Ну, ще одне яйце лежить під нею, не можу зрозуміти, що там. Ну, хай лежить. Ще ви подивіться, яке маля. Ви подивіться, яке маля. Та ще таке чапалате. І ще от тепер думаю, чи ну це не кох? Ну, будемо бачити. Під нею це були кілька яєць їхніх кохи і кілька бентамки, ці, що ходять у нас. Але щось воно мені, знаєте, таке, як для бентамчика, то більшеньке <laughs> і, і таке якесь широкеньке. Можливо, що кох. Ну, не знаю. Все, хай сидить, будемо бачити. От. <laughs> Сиділа, сиділа і висиділа. Все, гляди вже, що маєш, ну що зробиш. Ну, тепер хапаю сапку й на город. Отож я на городі, а саме біля озимого часнику та цибулі, посадженої на зиму. Е, моє таке першочергове завдання було перевірити, чи буду я уже щось викопувати. І я прийшла сюди тільки з сапкою, але вернулася і взяла ще й заступ. Чому? Тому що вже викопувати буду. Перше, що буду викопувати, ось е, цей часник. Е, цей часник посаджений на зиму, він безстрілковий. От, і він уже повністю готовий до викопування. У нього навіть тут не, не, не останні такі тут лусочки, чи перші лусочки від головки сухі. Він уже геть починає сохнути весь. Ось, і гарненько полягав, і деякі головки взагалі навіть уже перележали, тому що геть і посохло уже бадиллячко. А з огляду на те, що йде дощ, Нібито вже не прогнозують, але земля дуже, дуже мокра, тому йому не варто тут е, далі перебувати. І так він вже своє перебув, його потрібно е, викопувати у терміновому порядку. Цибуля, що на зиму. Е, цибуля, що на зиму, е, я вийшла, бачу, вона є деяка вже полягала, але є така, яка і стоїть. Але є така, яка і стоїть. Пробую я ось тут оцю шийку, вона, знаєте, навіть і в тої цибулі, яка полягала, ще не зовсім м'яка. Ось, наприклад, ось цієї цибулинки вона м'яка, м'якуська. А ось цієї цибулі вона ще досить таки груба. Тому я цибулю сьогодні викопувати ще не буду. Я, знаєте, що буду на ній робити? Оце для чого взяла сапу. Зараз сапою буду рихлити міжраддя і біля цибульки кругом, щоб просто випустити вологу, щоб якомога швидше виходила волога з землі. От. І їй ще зараз сонця кілька днів, і тоді я її буду вже прибирати. Цю цибулю, яка стоїть, я собі буду нагинати. Допоможу їй трішки полягати. Не хоче сама. <laughs> Прийшла пора, то я їй допоможу. От. І буду, оце так зараз буду рихлити міжраддя, цибульку нахиляти, яка не лежить, а часник ось цей відразу і буду викопувати. Дойду до наступного часника, тому що є ще часник на зиму, але стрілковий, і ми тоді подивимося, що робити з ним. Ну що, почала працювати, прикладаю цибулю, зрихлюю землю і викопую часник. І знаєте, що вже бачу? Безстрілковий часник я перетримала, його потрібно було викопати раніше. Все-таки е, дощ, волога дають своє. І ось я викопала часник, бачите, часник гарненький. Гарний часник, нічого не скажу, подивіться. Часник гарний. Але викопую, ось, наприклад, оця головка, е, ну, нормальна, нормальна. Ось ця нормальна, бачите? Ну, стебло ще зеленіше. Але у тому, де стебло уже сухе і повністю лежало, подивіться, які зубки. Не знаю, ну як, не знаю, чи ви бачите. Зубки ось тут поч-, починають темніти. Ось так, ось цей зубчик, ось цей зубчик. Вони починають темніти. Такий часник, ну це вже перетриманий, він було волого і він довго лежав у землі. Потрібно було викопувати. Такий часник, ось. Ще один такий. Бачите, я навіть взагалі от відкладаю окремо такі головки, от, тому що на зберігання я їх Лишати не буду, ми його будемо споживати. Споживати. Ось, ще, ну, ще не зовсім чорне, але вже все рівно, все рівно починає темніти. Таке я відкладаю. Ну, жаль, жаль, але цей часник перетримала. Ну, дійдемо до наступного, будемо бачити, що робити. Ну, ось так, робота йде, контора пише. Цей часник вибрала. Дійшла до стрілкового. Ну і тут, що хочу сказати. Один, два, три. Три листочки абсолютно сухі, решта починають сохнути. От єдине, що хочеться подивитися, який він у середині. Коли я його останній раз рвала, щось не пам'ятаю, на що потрібно було кілька головок. Бачите, вже навіть вирвати не можу, потрібно підкопувати. Так, що сказати? По-перше, гарний. Гарний. Мокрий, <laughs> тому що мокро. Зубки видно гарно. Зубки видно дуже гарно. От що потрібно, потрібно якби розділити зараз. О, ось це те, що потрібно було побачити. Я для того, щоб розділити, мусила заступом обрубати, тому що ніяк не можна було вже цю плівку прорвати. Верхня плівочка є, вона змінила колір. Кожен зубчик, кожен зубчик у своїй плівочці. Все. Середина липня, терміни, терміни такі, що пора викопувати, тому я не буду ризикувати, ризикувати не буду, щоб він е, стояв волого. Е, той часник, я вже пошкодувала, що я його не викопала раніше. Чого я так прогавила, не подивилася, не знаю. Тому що є такі, бачите, є такі головки, які там е, і темніють, і, і грибком там є такі головки, то їх уже не залишиш, їх потрібно е, споживати. От. Тому цей не буду ризикувати, не буду його довше лишати. Земля мокра, бачите, копаєш, копаєш часник, сапаєш, липне до сапи, липне до рук, до заступа. Все. Я його одним словом теж викопую сьогодні. Отож, у мене фронт роботи ще є. Я ось добрих півгодини, якщо не довше, гаялася ось з цим проміжком, де був посаджений часник безстрілковий, а ось ця проміжка, де стрілковий часник в кінець города, і цю цибулю всю покласти, то, повірте, <laughs> тут є, є проміжок. Запитувала чоловіка довжина, <laughs> він каже, метрів п'ятдесят є гарантія. От, тому, тому так, тому я поїхала.
Ось ще одна ознака того, що часник пора викопувати, не потрібно переживати. Бачите, десь стрілочка не була зірвана. Подивіться, вона не просто луснула, вона... у ній вже гарно видно навіть і зубки. Ось так. То одним словом уже пора, пора. Геть пора, викопую. Дійшла я ось до такої позначки і зразу думаю, а що би це значило? А потім, а, стій, згадала. Значить, що згадала? Ось у мене отак два рядки цибулі і по цю позначку. Це е, цибуля на зиму. Ось стоїть під морквою, бачите, цибуля, рядок вздовж, він стоїть ще. Я його взагалі не, не чіпаю, я просто по ним просапую. Це цибуля, яка садилася уже весною, е, як город проорався. І ось це до, до цих пір, оце у мене зимова по цьому другому рядку. І тепер туди далі, от я буду прикладати, де потрібно, ось тільки уже один рядок. Оце буде ця, що на зиму. І ось сюди, ось я її, яка там ще сперечалася, не дуже хотіла лягати, я вже поклала, і собі вона лежить, колисково можна заспівати. Ну і дасть Бог буде погода, сонце, то я собі думаю, що я її понеділок, вівторок десь буду вибирати. Фу, добре, що до позначки дійшла, поїхала далі. Що ви думаєте від ранку? І вже дванадцята сорок. Це останнє. Останній такий мій пучок часнику. Цибуля лежить, ту, що потрібно було прикласти. Та, що ще стояча, ще стоїть. От вона буде викопуватися пізніше, вибиратися уже. А я, в принципі, навіть можу зараз прикинути, скільки часнику я накопала. Ось такому десь ось пучку у мене в середньому шість-сім головок часнику. Ну, хай візьмемо, якщо навіть і шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять три це стрілкового. О, хай навіть і по шість, то двадцять, сто, майже сто сорок головок. Десь так. І без стрілкового один, два і три. Його було небагато. Але подивіться, як гарно вже сохне земля, яка підрихлена. І якраз це для цибулі саме то. О, ще одна неслухняна така чогось стоїть. Ану, давай, лягай. Отак, все. Ось таку, другі мої, сьогодні важливу роботу зробила. Часник у мене буде лежати до вечора під сонцем, хай трішки просихає, а вже на вечір я його знесу, десь сюди під хату покладу. Все. Гарної суботи на решту дня. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, розповісти, чи викопали часник ви, чи ще не викопали. І так далі, і так далі. Одним словом, все, що можливо з цього приводу, будь ласка, коментуйте, діліться досвідом. Все, па-па-па-па.